Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам розкажу про декілька нових для себе відкритих парфумів, які приїхали до мене в відливантиках, я затестувала і хочу з вами поділитися якимись своїми враженнями. Як завжди, тепер буду вам, напевно, перед кожним відео нагадувати, що це виключно мої враження. Якщо ви дивитеся давно мій канал і бачите якісь парфуми, які я знаю, і в нас з вами сходяться в основному смаки, тоді ще більш-менш можете сприймати. А якщо в нас смаки різні, то просто дивіться. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на телеграм. Тобто я вам розказую свої виключно враження, а ви вже далі на свій страх і ризик, тому що мене, як завжди, дуже лякає, коли люди йдуть купляти щось на осліп по моїх відгуках. Я вам розказую виключно про себе, про свої враження, про себе. Про себе не будемо. Сьогодні я назбирала досить цікаву купоньку. Взагалі в мене назбиралось більше відливантів, я протестувала багато чого, але я не буду все вставляти в одне відео. І сьогодні я якось так більш-менш тематично хотіла зібрати. І починаємо. І почну я з аромата, новинка, не знаю якого року, але десь відносно недавно, це є Supreme Vanilla від Zara. В мене взагалі складні стосунки з брендом Zara. Мені мало що подобається, тут ще сьогодні будуть аромати від Zara. Але цей аромат досить гарний. Як ми можемо зрозуміти по назві, це є аромат ванільний. І це красива, глибока, солодка, пудрова, але не злипальна ваніль. Там красива піраміда, заявлене якесь чорнило, щоб я знала, чим воно пахне. Тобто я зустрічаю його періодично в ароматах, але я не можу визначити, що це от чорнило. Тут є якась така певна свіжинка до тої ванілі. По суті, це така не кондитерська ваніль, красива пудрова і з якоюсь такою певною свіжинкою, з якоюсь такою димністю. Досить глибокий аромат. Його порівнюють з Yves Rocher, цей Ваніль Нуар. В мене був флакон, я його вже закінчила. Мені здається, там той був м'якший. Ще порівнюють з Каялі ваніллю. Мені здається, там та була солодша. Тобто, як, що би я, ну, от, описати вам, чим воно для мене пахне, я, ну, пахне ваніллю, але з такими глибокими димними нотами. Мені, напевно, ваніль кудись в сторону Star Mauboussin, але без кондитерки, тому що, ви знаєте, там для мене печенька, хтось там і фрукти чує, але сама ваніль, от сама та частина ванільна, мені от чимось схожа, напевно. Можливо, тому що я там відчуваю багато смолистості, тут навіть не смолистість, а саме димність в ній, в цій ванілі. Гарний аромат, але в мене, як завжди, з Зарою та сама проблема. В нього чудова стійкість і досить непоганий, навіть не шлейф, а дифузність, тобто він такий заповнює простір.
І він монотонний. Інколи трапляються мені монотонні аромати, які мене не втомлюють. Ну що я не пробую з Zara, мені дуже часто аромати так монотонять, що мене просто втомлюють. Взагалі красивий аромат. Наскільки я пам'ятаю, Наталія, яка мені присилала цей відливант, казала, що щось біля 400 гривень флакончик. Ну, якщо за ті гроші, це супер. Причому, що це дійсно на цілий день, от просто красивий ванільний аромат, але з такими, попереджаю, димними, ну, тут чорнильними, ну, не знаю, як чорнильними, якусь таку холодинку дає то чорнило, мені здається. Але взагалі аромат красивий, я буду його носити, але флакон мені, мабуть, не потрібен. У мене тут ніякої градації, <laughs> дістаю, як дістаю з коробочки, і наступним я дістала Lattafa аромат Sehr. Ви будете бачити тут флакон, звичайно, флакон, як ви бачите, по-багатому. З якимсь рибодраконом. Мені дуже нагадує трохи фаршировану рибу з якоюсь <laughs> журавлинкою в око вставленою. Ох, оце аромат теж про ваніль. Його порівнюють з Vanilla Sexy, Sex Vanilla, щось там про ваніль. Оцей останній від Тома Форда. Я його не знаю, я його не пробувала. Хтось тут чує взагалі якісь дуже неприємні ноти по відгуках, типу, ладно, ви на парфумерному каналі, я не буду вам говорити. На моїй шкірі нічого неприємного не видає. Але ваніль, яку я відчуваю, мені дуже подобається, але тут дико багато мигдалю на старті. Для мене, я не люблю гіркий мигдаль. Для мене цей старт дуже різкий і дуже гіркий. І при тому я поза тою мигдалевістю відчуваю цю красиву ванільну базу. І старт мене трохи аж перелякав, я вам хочу сказати, тому що я була готова до того, що це ванільний аромат, а коли я його наношу, і він такий ну, дійсно гіркий мигдаль. Отак як трохи кудись в амарето віддає, от абсолютно нічого солодкого нема, а далі дуже красива ваніль, база в нього дуже гарна. Для любителів мигдалю рекомендую, тому що це, ну, дійсно красивий аромат, він не нудний, не монотонний, не скучний, ніяких амбродерев'ях, нічого бюджетного мені тут не вилазить. Не можу порівняти з оригіналом і, чесно кажучи, ну, сумніваюся, я взагалі не любитель там порівнювати. От сьогодні будуть аромати, які я буду прям порівнювати, тому що я знаю. А так я не можу нічого сказати.
Ну, гіркий мигдаль трохи мені аж занадто. Дуже дякую Дімі за те, що я познайомилася з цим ароматом, бо в мене було декілька разів бажання, ну, дивитися на нього на осліп, тому що багато хороших відгуків. Він хороший, цей аромат, але забагато мигдалю саме на мій смак, як я не любитель гіркого мигдалю. Якщо ви любите гіркий мигдаль, тоді, будь ласка, можете дивитися на цей аромат. Взагалі, робота цікава, флакон, звичайно, можна поставити просто заради того, щоб він стояв. Але для мене він такий різкуватий. Можливо, я ще буду трохи, ну, я ще буду пробувати, звичайно, до нього підходити, але добре, що я не купила його на осліп. Далі ми з вами поговоримо на клон від Zara, на супер-пупер популярний аромат від Amouage, який називається Guidance. Я думаю, що ви вже знаєте цей аромат. І аромат від Zara, клон називається Stellar Amber. Amber, да, бо все по кругу поки прочитаю це. Але я перед тим, хороший, перед тим, як говорити з вами про Zara, я хочу пару слів сказати вам про Guidance. Це шикарний аромат про горіхи, про грушу, про сандал, про оцей акігалавуд. І робив цей аромат Біш. Але в мене, як завжди, повторюється історія з Амуажем одна за другою, що мені аромат подобається, але я не можу його на собі носити, тому що він для мене запотужний. Я знаю, що в мене багато друзів його люблять. Ілі, привіт. Але, ну, для мене він занадто. Я розумію всю його красу, я розумію, за що люблять його люди. Я ще тут відчуваю, ну, прям відро того Акігалавуда бішевського. Ну, не можу я його носити через і сандал. Ну, він дуже гучний, він мене навіть намазом просто втомлює. Ви знаєте, в мене от історія не перший раз така з Амуажем, але цей відливантик я тримаю в себе, можливо, мій ніс до нього доросте, тому що сам по собі аромат мені дуже подобається, але він для мене просто too much. І Stellar Amber, так, десь я той блотер поставила. Аромат, який ніби, ну, клон. Але, ну, назвати його клоном, ну, це гарний аромат сам по собі. Ну, не чекайте, що він замінить вам Амуаж. Це аромат про фрукти, про деревину, тут ніби і горіхи відчуваються, але в базі він йде в таку, я не пам'ятаю, там, здається, в піраміді взагалі якийсь османтус, дерево і ще там щось, але всі порівнюють його з Амуажем. Ну, це Амуаж, ну, не то, що на мінімалках, знаєте, є аромати, які Ну, схожі. Якось, наприклад, на старті схожий, потім кудись не туди йде. Чи ще щось. Ну, це просто дуже кастрована версія оригінала. Якщо вони ставили собі за ціль зробити клон, то, на мою думку, звичайно, ні. Хоча сам аромат зато я можу носити, ну, на відміну від Амуажа. Тому що він для мене носибельний. Просто що, ну, я не знаю, ну, фруктики, ну, дерево. Сам по собі аромат, ну, і амбра. Такий він теплий, він зігріваючий, він такий фруктовенький. Чим ближче до бази, він теж стає ще фруктовішим і фруктовішим, але назвати клоном я його, звичайно, не можу. Якщо не в прив'язці до Амуажа, то аромат, ну, симпатичний, але навіть зачепитися я теж не маю тут сильно за що. Так, щоб сказати, вау, він мені сподобався, я би його хотіла, бо я можу його носити. Ну, не знаю, не знаю. Сам по собі аромат непоганий. Гарненький, але не чекайте від нього гайденса. І далі клон. Знову клон від Alhambra, який називається Kismet Angel. Це досить популярний клон на Angel Share. Перший, здається, по популярності це Khamrah від Lattafa. Але Khamrah для мене це просто щось вбивче, тому що для мене там дуже багато амбродерев'ях, кориці, воно все тяжке, я не можу його носити просто на собі. Хоча для мене і Angel Share, він такий в базі досить важкуватий. Він теж такий дуже довгий. Мені подобається старт, але потім він теж, ну, така деревина, в ньому багато деревини вилазить, але він мені подобається. Ну це... Їх порівнюють, звичайно, всіх трьох, коли заходите в Angel Share і бачите внизу все, що завгодно, там починається Khamrah, Khamrah кава, потім оцей, по-моєму, він на наступному місці після кави і після Khamrah. І далі пішло-поїхало, їх ціла купа. Але цей аромат дуже-дуже мені подобається, тому що він... Я трохи боялася його, звичайно, бо я думала, тут теж будуть оці амбродерев'яхи і все таке важке, яке я не можу носити в Lattafa. Але це старт, теж кориця, оцей такий зігріваючий якийсь коньячок, якийсь, не знаю, ну, якісь алкогольність. І ви знаєте, що в мене проблеми з алкогольними ароматами. Але це так солодко, це так приємно, він такий затишний і він не звалюється мені в ту важку базу. От вся різниця між ними. Він така ніби полегшена версія, але, ну, впізнаваний почерк, він, звичайно, впізнаваний. Дуже мені сподобався саме тим, що він мені схожий на старт Angel Share, а в базі він мені набагато легший. Дуже гарний аромат, його хвалили багато і наших блогерів, і закордонних, англомовні, але, звичайно, що поки я його спробувала, він зник з продажу. Не то вони його зняли, не то, що вони зробили. Наскільки я розумію, зараз вони замість Kismet Angel випустили Magic Angel чи Magic Kismet. І з одної сторони всюди говорять, що це просто ребрендінг. Ну, тобто переназвали, перезалили. З іншої сторони відрізняється піраміда і відрізняється оця от табличка акордів. І там на першому місці в табличці акордів є дерево, а тут на першому місці фрукти і ваніль. І мені здається, що якщо вони зробили там той важчий, ніж цей, мені вже там той не треба, який доступний до продажу. Цього в продажу вже не знайти. Ну, я не знаю. Я знаю, що в Матіоли є оцей новий, який Magic. Треба буде в неї клянчити 2 мл відливантик, щоб собі вирішити. А взагалі, я, якщо захочу цей профіль собі поставити в шафу, тому що в мене безкінечна якась кількість, в мене, по-перше, є і відливант Angel Share, в мене є цей відливант, який я з задоволенням буду носити, поки я це все зношу, щоб мені просто не пропав апетит на оцю штуку. Я би собі ризикнула взяти клон від Fragrance World. Я думаю, що він має бути, по ідеї, знаючи, як вони роблять, то вони, по ідеї, має бути наближений саме до цього. Тому що вони роблять завжди тонко, можливо, він менш стійкий, але зато вони для мене завжди носибельні. Ну, Kismet Angel мені дуже сподобався. Набагато більше мені сподобався, ніж Khamrah. І дуже мені наближений, легша версія, ніж Angel Share. Дійсно схожі, такий він святковий, радісний, солодкий, алкогольний, коричний. Кориці тут теж не забагато, тому що я вже заговорюсь, в Хамрі теж камра, кхамра. Дуже багато кориці, аж занадто вона така суха, вона така пилючна. Отут все в міру. Дуже мені сподобався цей аромат. Дякую за відливант. І ще одна новинка від Lattafa – це є Vintage Castle. Вінтажний замок. Ви будете бачити збоку <laughs> це чудо флакони мідні. Ох, це аромат про пачулі. Це просто... Я не, ну, це не клон, ну, в крайньому разі для мене це не клон ні на який аромат, можливо, там порівнюють з чимось, але я думаю, що тут щось від них. По-перше, носиться він чудово. Я не люблю пачульні аромати. Пачульні аромати, оці, які йдуть в дуже плісняву, а потім на шкірі моїй завжди всідаються таким пліснявим шоколадом зіпсутим. Або вони йдуть вже в такий дуже шоколад, або якусь таку помаду. Я таких ароматів не люблю. Але це не такі пачулі, це в піраміді там пачулі пачулями поганяє, є вони і в верхніх, в середніх, і в базових нотах, плюс ще якісь троянда тут є, до речі, яка відчутна. Це пачулі саме такі, як Треба капати в кошельок, в гаманець, щоб гроші приходили. Якщо вам надоїла кава з корицею по четвергах, тоді капайте собі цей аромат в гаманець. Це такі зелені, різкуваті, свіжі пачулі, землисті. І є тут ніби відчуття оцієї плісняви, але не занадто. Він не дивно виглядає зі сторони. Він навпаки такий якийсь свіжий, трошки камфорний аромат, трошки такий, ну от прям бодрящий і такий і атмосферний, якийсь такий трошки магічний. Но він, хто знає, як пахне ефірне масло пачулі, от він про такі пачулі. І мені це дуже-дуже сподобалось. Я не маю в себе багато якихось пачульних ароматів, навіть від Левантах, тому що я не можу їх носити. Але цей аромат я обов'язково від Левантику залишу все, ну, 100 мені не треба, тому що в мене немає настрою для таких ароматів. Але як представник саме пачульної оцієї всієї сімейки, це саме ті пачулі, які мені підійшли як не любителю пачулі. Дуже мені сподобався, він такий реально вінтажний замок, десь трошки, як повторюся, пліснявий, такий холодок від нього такий йде, ніби ти заходиш в якусь кімнату, от ті вологі стіни, і від них такий холод іде. І трошки там якоїсь зелені, можливо, мох чи що, але це все не занадто підвально, це не пахне якоюсь там картоплі, мішком картоплі або ще чимось. Це от дійсно пахне якимсь таким, ну, магічний аромат. Дуже мені сподобався. Флакон мені теж не треба, звичайно, але відливант я обов'язково носитиму. Далі я вам розкажу ще про одну Zarу, і це є Zara Leather Jardin Exclusive номер 4. Назви всі будуть, звичайно, внизу. І це, друзі, просто шок. Як я сказала вже на початку відео, я дуже акуратно ставлюся до парфумів Zara, тому що вони, ну, не надто дружать з моєю шкірою, вони мені потім заважають, вони мені дуже монотонять. Ну це шок, просто шок. Це, народ, класичний шипр на сучасний лад зроблений. Не вінтажний, але при тому тут є шкіра, є зелень, є мох, він такий прохолодний, його порівнюють з кабошаром, його порівнюють з Aromatic Elixir, його порівнюють з, здається, Мажинуар. От саме з тією всією класикою його порівнюють. Тут заявлена, здається, шкіра, від шкіри тут така легка анімаліка якась є, можливо, щось інше дає. Ну це просто шок. Я, чесно кажучи, в захваті від цього аромата. Флакон мені, мабуть, теж не треба, тому що шипрів в мене хватає. І з паломою порівнюють. Тут невеликі, ну, напевно, там є якісь квіти, але не настільки квітковий блок.
Це от шкіра. Знаєте, на що він мені схожий? На кабошар, той, який в туалетній воді 2019 року, але м'якший і не такий оцей прокурений. Він не такий прокурений. Тут шкіра відчувається мені як шкіра. І не пам'ятаю, чи там є мох, що там в піраміді, я не знаю, але пахне він шикарною просто класикою, але відчутно носом, що це не вінтаж, не ретро, а прям просто ті ноти, які ми всі любимо, вінтажники і ретровики, зібрані на такий сучасний лад. Чудовий аромат, я в захваті. Мені підписниця, коли присилала, каже, я хочу, щоб ти спробувала, але як він буде, чи сподобається він тобі так, як мені. І я просто шокована. Не чекала такого я від Zara, від такого бренду, як Zara. Я от не пам'ятаю, правда, чи він, можливо, він як чоловічий заявлений, але якщо він заявлений як чоловічий, це він абсолютний унісекс. Але я можу помилятися, я не дивилася, там піраміди всякі, оце все. Ну, звучить він просто офігенно. Я в шоці з нього. І при тому він не монотонний, тому що мені мох, оця зелень, це, можливо, гальбаном, тут є якась гірчинка. Він такий прохолодний, і трошки шкіряний, і трошки анімалістичний. Ну, шикардос. Шикардос, реально класика від Zara. Хто ще його не пробував, я, правда, не знаю, що там по доступності, я за ними не слідкую. Хто ще не пробував, обов'язково зверніть на нього увагу, якщо ви таке любите. От ми дійшли і до мого улюбленого Fragrance World, аромат, який, ой, бренд, який робить клони, арабський, але не має відношення до Lattafa, на відміну від Alhambra, який є дочірнім, дочечкою. Так, я не сказала, як він називається. Це є Ace Fragrance World. В смішному флаконі з картами, там ще йде до нього в подарунок колода карт. І це аромат, клон на By the Fireplace. В мене є від Lattafa клон на By the Fireplace, оцей який щось там Аль-Уд. Ну, там мені всі амбродерев'яхи латафівські перебиваються на світі. Я там не відчуваю ні ванілі, відчуваю дерево. Ну, коротше, він мені взагалі не схожий на By the Fireplace. А це чудо, чудесно є. Це схоже, дуже схоже на By the Fireplace. В мене є, мені Оксана Тріль колись присилала відливантик цього Марджіли, репліки. І вони дуже схожі. Єдине, що цей більш солодкий, більш ванільний, якийсь, при тому менше димний. От нема тут сильно такого диму, який відчувається, як в оригіналі, але він шикарний. Мені, напевно, теж не треба флакон, тому що я ще маю відливант такий досить великий оригінала, і буду цей носити.
Але порівняти його з Lattafa, ніби, здається, клони на один і той самий аромат. Зараз ми ще до одного схожого перейдемо. Здається, клони на один і той самий аромат, ну небо і земля. Небо і земля просто. Це така краса, ну дуже гарно. Це така димна деревинна ваніль. Прям не то, що деревина, а сама з дерев'яхами. Там, напевно, теж заявлені якісь каштани, ще там оця така гурманська частина в ньому є. Але при тому він трошки менше димний. А потім, коли вони вже всідаються, бо я пробувала і паралельно на руках носити, коли він всідається, вони, ну, оцією ваніллю такою звучать. Репліка, ну, Марджела для мене теж такий досить монотонний, коли він вже всядеться, але мені це подобається. І мене це не втомлює. І цей в базі теж на нього дуже схожий. Чудовий, нічого зайвого, нічого дешевого, нічого бюджетного на ту тему. Не такий, хоча я не знаю, ну там той теж я не назву якимось складним, але він пахне просто смачними дерев'яхами, якимись тими от гурманською частиною з каштанами, оригінали маю на увазі, і з ваніллю. Не скажу, от він там, наприклад, Amouage Guidance я вам показував, це складний аромат, там постійно щось відбувається, там постійно якась такий трохи він навіть какофонія в ньому є, і ти постійно прислухаєшся, тут так він звучить, тут так він звучить. By the Fireplace не такий, він для мене пахне, ну, приємною ваніллю, з дерев'яхами, з димком, і дійсно такий він затишний, має якусь таку атмосферу цього fireplace, каміна, згадала, як називається. І цей, ну, прекрасний, прекрасний, смачний, солодкуватий. Якщо ви шукаєте щось в тому напрямку, то я, наприклад, зі своєї колокольні, знову ж повернемося до <clears throat> моїх власних смаків, він мені набагато більше подобається, ніж Lattafa. Lattafa я навіть клоном не можу назвати, тому що я там, крім амбродерев'ях, не чую практично нічого, воно мені перебиває все, що на світі. Там якийсь, напевно, уд є, напевно, ще якісь оті от мускуси чи що. Тут все прекрасно, дуже сподобався. І ще один аромат ми з вами поговоримо, вірніше про відразу два. І це є аромат, який від Lattafa. Новинка, теж в чудовому флаконі, ви тут будете бачити, який називається Антік. Цей аромат клон на Gris Charnel від BDK. І дуже популярний, всіма любимий, на всіх каналах обговорюваних, і українських, і теж закордонних. Liam Grey від Lattafa теж клон на Gris Charnel від BDK. І я Liam Grey не можу носити взагалі через, знову ж ті амбродерев'яхи, які перебивають мені все. Я не відчуваю там ні чаю, ні інжиру, я відчуваю якусь там умовну таку на початку зеленинку, можливо, інжирну. І далі мені ті амбродерев'яхи перебивають все, і я його не можу носити. Я до нього підходила вже в різну погоду, в різний настрій.
Ну, не можу його носити і все. Я з ним не подружилась. Він мені заважкий, він мені не дає дихати, він ще й не змивається, <laughs> коли хочеш його змити. Але Антік, ніби я носом знову ж відчуваю, що це клон на той самий аромат. Я не знаю оригінала, вибачте, не можу порівнювати знову ж, але я порівнюю їх двох, тому що їх порівнюють двох між собою. Але це, ну, зовсім друге пальто, народ. Я відчуваю тут і інжир, і такий злегка розсольний, легко, ледь-ледь розсольний сандал. І в базі тут такий шикарний ветивер мені на моїй шкірі виходить, який додає якоїсь фужерності. Тобто, якщо я в Liam Grey в базі мені перебиває все і воно мені заважко, то цей навпаки, мені в ньому так приємно дихати, мені в ньому так хорошо. Де він є? Оцей. Оце я його за день зносила. Ні, я його ще на другий день підпшикала все одно. Бачите, майже пів відливанта. Нема 1,5 міліка я зносила за 2 дня, тому що я не могла з нього вилізти. Він не надстійкий, але в нього база відчувається довго. Сам аромат я відчувала, напевно, години 3-4 так сильно від себе, добряче. Бо я спочатку акуратненько пшикнула, а коли я зрозуміла, що тут мені нічого не загрожує, я як давай поливатися. І потім база вже сидить, ну, до вечора, до душа, по суті. Ну, це, мабуть, аромат зі всієї цієї добірки, який я реально от би хотіла, можливо, поставити собі у флаконі, тому що в мене нічого подібного нема. І він мені дуже-дуже сподобався. І молочність, і інжирність, не знаю, чи там молочність за рахунок інжира чи сандала, і сандал такий він м'який дуже. І чай, якщо він там заявлений, я думаю, що там, ну, все одно вони намагалися зробити той самий аромат. Тобто він для мене легший, зеленіший, і мені навіть оця розсольність легесенька, вона мені не заважає. І цей ветивер в базі – це просто відвал всього для мене. Оце просто фаворит зі всіх, напевно, сьогоднішніх і, мабуть, піде до мене в бажанки. Тому що я коли про нього думаю, я постійно хочу його на себе нанести. Я от єдине, що я не впевнена, що коли мені, знаєте, як ми беремо собі флакони, приїжджає флакон, і ти <laughs> далі ставиш його в шафу і захоплюєшся наступним ароматом, який би ти собі хотіла. Але я думаю, що я би його носила. Ну, флакон там, звичайно, ця кулічка така, якась лампа, урна. Коротше, Антік від Lattafa просто мій фаворит і, мабуть, піде до мене в бажанки, тому що це просто на мене він сів зовсім по-іншому, ніж Liam Grey. І все. І тут в мене любов від початку до кінця. Він такий практично не солодкий. Здається, там ваніль заявлена, але чи той ветивер мені ту свіжість дає, чи саме це от Зелений той інжир. Не дає він такого, знаєте, нічого надто солодкого, але при тому тут є і дерево, ну, все в міру, все отаке, як я люблю. Воно не переходить у цієї грані кудись туди в мої, поза мої смаки. Це все залишається от нехай в моєму вузькому колі от моїх смаків і все. Кожна нота. При тому він багатогранний, ті всі ноти практично я тут відчуваю. Шикарний. Шикарний, і це був останній аромат сьогодні добірочки. Ну, я трошки потренділа з вами. Коли говориш про аромати, не хочеться якось оце зразу нахрапом, наскоком. Хоча ви знаєте, я можу говорити про аромати і по півтора хвилинки, і переходити, і то ще довго. Інколи і до хвилини виходить. Але це вже більше про такі вивчені. А якщо я аромат вивчаю, мені хочеться про нього поговорити. Напишіть мені, чи знаєте ви щось вже з тих новинок, що ви думаєте про погоду сьогоднішню. В нас сьогодні плюс 10 і обіцяють сніг з дощем, а до вечора вже 0. Голова в мене трошечки квадратна, але нічого, ми це переживемо, це не саме страшне в нашому житті. І ви себе бережіть. Обов'язково залиште мені коментар, підпишіться на телеграм, інстаграм, поставте мені вподобаєчку. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.